Вітаю, мої любі малята, хлопчики та дівчатка. Малята, погляньте, яке небо. Так, синє-синє. Що ми на ньому бачимо? Так, хмаринки. А хмаринки мають різну форму. Вони можуть бути на щось схожі. Пропоную пофантазувати і уявити, на що схожі хмаринки. Погляньте, на що схожа ця хмаринка. Так, на єнота. А ця? Так, вірно, на кізоньку. А ця хмаринка схожа на білочку. А ця на ведмедика. Молодці, діти. А скажіть, якого кольору хмаринки? А щоб у нас стало світліше та тепліше, треба, щоб із-за хмаринок вийшло. Хто вийшов? Як ви гадаєте, дітки? Так, вийшло сонечко. Скажіть, яка стала погода? Як можна про неї сказати? Так, сонячна. А зараз що сталося? Що може йти? Так, може піти дощик. Про таку погоду можна сказати дощова. Що утворюється під час дощу на дорогах? Так, на дорогах з'являються калюжі, і земля стає яка? Так, мокра. А що тут трапилось з погодою? Погляньте. Чому гнуться дерева? Як таку погоду можна назвати? Так, вітряна. Яка погода зображена? Так, вітряна дощова погода. Діти, покажіть, як вітер дме. Спочатку тихо, потім голосніше й голосніше. Ротиком ми можемо подути.
Якщо на дворі дуже холодно, то з хмаринки йде не дощ, а, так, вірно, сніг. Коли на вулиці сонячна погода, ми одягаємо та взуваємо. Так, кепку, сукню, босоніжки. У дощову погоду ми одягаємось ось так і беремо парасольку. У снігову погоду ми одягаємо шапку, шубку, теплі ботинки. Самостійно з'єднайте пари предметів, відповідних за змістом. Поясніть свій вибір. Визнач та назви погоду за умовними позначками. Сонячна, дощова, хмарна, сніг і дощ. Молодці, малята! До нової зустрічі!